Ні, ну Сергій, ну в тебе ні совісті зовсім немає.
Хто включив?
У мене вже скоро Люба буде вдома, а ти кабаноси ще навіть не готував.
А знаєш чого? Дивись, оце все сказали, що не треба молоти.
А що треба?
То треба ножиком, і я стояв до сих пір і довбав то ножиком.
А я тобі казала вчора то робити. А мені підходило і помелене, на що ти собі мозги морочив.
Ну, та Люба, з Києва все-таки треба.
Дівчата, берете куряче філе, хто буде робити кабаноси, даєте сухий часник, сіль, перець і все.
Сіль, перець і копчена паприка, але то по бажанню.
Так, і все.
Виходить дуже смачно.
І потім будуть такі ковбаски, от в такий барабан. Щоб були кабаноси, вам треба такий барабан. Але ще крім кабаносів можна робити такі м'ясні снеки.
Снеки то взагалі філе тонко нарізаєте, гарно маринуєте, ставите, воно підсушується, і таке до пива, я вам кажу.
Ти про пиво думаєш, ти давай готуй.
Чуєш, як пахне?
Я чую аж там в тій кімнаті, як воно пахне. Я думаю, що мені речі засмердиш.
Хто про що думає? А Люба коли буде?
Та буде пізніше. Коротше, я поїхала за фільтрами, готуйся.
Люба
Читай в інтернеті, як готувати, як міняти фільтра, щоб ти мені не напартачив, щоб не було лишніх частин. Я тебе дуже прошу. Ну і куплю тобі, так як ти просив, дуже зубну щітку і зубну пасту.
Дві.
Дві, ну та, тебе багато зубів.